Слава Богу. Прочитаю вірш. А за плечима пройдені дороги, а за плечима щастя і журба, а за плечима радості й тривоги, бо з них складається усе наше життя. Отак ідемо із весни в гаряче літо, із осені перемандровуємо в сніги, вже за плечима стільки пережито, а скільки ще попереду іти. На це питання відповідь у Бога. Йому довіримо усі свої шляхи, хоч і непроста відміряна дорога, та ми щасливі разом з ним іти. Бо ж за плечима милості Господні, попереду дорога в небеса. Я вірю, шлях, який ідем сьогодні, нас веде додому, до Христа. Отак ідемо із весни в гаряче літо, а потім осінь і сніги, а небо тихо і зовсім непомітно рахує, скільки маємо іще пройти. О Господи, благаємо Тебе сердечно, допоможи дорогу нам оцю пройти, щоби життя прожить правдиво й чесно, і скарбом за плечима в небо увійти. Амінь.